Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» майору Миколі Городніченку посмертно. Найвищу державну нагороду надали за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за самовіддане служіння українському народові. Микола Городніченко проживав у Миргородській громаді. Під час повномасштабної війни брав участь у контрнаступальних діях на Харківщині, керував групою у Бахмуті, звільняв з побратимами Херсонщину. Військовий загинув восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Херсонському напрямку, виконуючи бойове завдання. Поховали воїна на Алеї Героїв у Миргороді, поряд із могилою його брата, старшого солдата Віктора Городніченка.
двадцять третього червня із жителями громади спілкувався секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. За роз'ясненнями до посадовця звернулися двоє заявників. Цього разу громадяни порушили питання щодо планування та сприяння в проведенні туристичних заходів громадської організації «Миргородська станція юних туристів», у тому числі з ветеранами, та ремонту дороги на кладовище по вулиці Петрівській. Олександр Васильович уважно вислухав громадян, відповів на їхні питання та надав доручення керівникам відповідних структурних підрозділів допрацювати порушені теми та вирішити озвучені звернення.
У нашій громаді готують нову редакцію статуту Миргородської територіальної громади. Над документом працюють фахівці міської ради та громадської організації Агенція розвитку регіональних ініціатив за підтримки Міжнародного фонду відродження. Статут – це не формальність, це документ, що визначає систему управління громадою, її повноваження, права, обов'язки мешканців і порядок реалізації цих прав.
Ну, взагалі, статут громади – це документ, де на основі певних історичних, культурних, соціально-економічних та інших особливостей громади впорядковується діяльність органів влади в громаді і, зокрема, запроваджуються інститути місцевої демократії. У цьому році набув чинності закон про народовладдя на рівні місцевого самоврядування, і закон чітко визначає, що всі громади в Україні повинні до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року прийняти відповідні статути громад.
Статут формується з урахуванням особливостей кожної громади. Уже створено робочу групу розпорядженням міського голови. Розроблено план і робота триватиме до кінця року. Найближчим часом відбудеться засідання групи.
Ми розуміємо, що є така необхідність розробки такого документа. З цього року це вже вимога законодавства. До цієї робочої групи війшли відповідно посадові особи органів місцевого самоврядування, депутати міської ради, ну і, звичайно, громадськість.
Опитування щодо важливих норм документа розміщені на всіх інформаційних ресурсах міської ради. На основі результатів опитування та в ході роботи робочої групи буде сформовано проєкт статуту, який винесуть на громадське обговорення, а згодом на затвердження сесії міської ради.
Основною метою цих опитувань є те, щоб з'ясувати стан відношення і бачення жителів до того, яку ми зараз маємо ситуацію, зокрема в тих моментах, що будуть в майбутньому відображені в статуті. Потім нам необхідно буде провести аналіз цих опитувань, які саме норми ми повинні зазначити в статуті. Можливо, будуть якісь інші пропозиції, які ми теж повинні обговорити.
Участь жителів в опитуванні важлива, щоб врахувати реальні потреби громади в статуті. Якщо мешканці проігнорують процес, статут все одно буде ухвалено, але без урахування їхніх думок.
Чим більше людей візьме участь у саме цих опитуваннях, тим більше ми побачимо ситуацію, і тим більше ми побачимо, як люди відносяться і які в них пріоритети і бажання, що ми повинні врахувати в своїй роботі. Крім того, є опитування, паралельно проходить серед працівників органів місцевого самоврядування, і тому ці два опитування вони будуть порівняні.
Статут допоможе зміцнити діалог між владою і громадою, чітко визначивши права жителів, механізми їх участі в управлінні. Він узагальнить наявні форми самоорганізації та врегулює додаткові питання.
Свій вплив дає воєнний стан, да? Але цей документ повинен бути, жителі повинні бути обізнані з цим документом, тому що вони повинні знати, як вони можуть реалізовувати свої права, яким чином вони можуть брати участь саме в вирішенні питань місцевого значення. Система у нас доволі вже є і напрацьована. Можливо, там не вирішено питання інституту старост у громадах, але в ході роботи це теж питання обов'язково підніметься і буде відображено в статуті.
Від того, наскільки ми залучені до життя громади, залежить і якість рішень. Сьогодні кожен із нас має реальну можливість вплинути на головний документ.
Тому звертаємося до всіх жителів громади взяти участь у відповідних опитуваннях, ну і на наступних етапах теж бути активними, і, зокрема, щодо проведення громадських консультацій та подання інших пропозицій, які будуть внесені відповідно в статут громади.
Сучасна громада – це не лише органи влади, а й активні громадяни, а статут – це той документ, що робить цей союз реальним. Тому чим більше людей беруть участь у його розробці, тим сильнішою стає сама громада.
У Миргороді триває масштабна реконструкція очисних споруд, яка повинна забезпечити стабільну та якісну роботу систем водовідведення. двадцять третього червня комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало останню партію комплектуючих елементів для комбінованої очисної установки. Імпортне обладнання очікувало понад півроку. Отримана система – сучасне технологічне рішення, що дозволить ефективно очищувати стічні води та мінімізувати негативний вплив на довкілля.
Елементи, які сьогодні привезли, це елементи механічної очистки стічних вод, також жировулавлювателі, також тяжолу фракцію вони будуть відділяти. Ну, будемо так казати, що це вісімдесят відсотків очистки стічних вод. Остальні двадцять відсотків це аеротенки, аеротенні коридори, де далі вже мікроорганізми будуть переробляти остаточні явища, які є у нас в стічних водах. Це дасть нам змогу, що я не побоюсь цього слова, що у нас будуть найкращі очисні, ну, принаймні на сьогоднішній день, я думаю, в нашій області це будуть найкращі очисні, які тільки можна.
Монтажні роботи виконуватимуться власними силами підприємства під технічним наглядом інженера компанії-постачальника. Устаткування встановлять на території очисних споруд, де попередньо буде залито фундамент. Впродовж трьох тижнів необхідно витримати технологічну паузу для його належного застигання.
Я думаю, через три неділі ми почнемо монтаж цього обладнання. Приїдуть фахівці разом з нашими людьми, вони повинні зробити пусконаладку, зборку. Робити будуть наші люди, ну, під наглядом їхнього фахівця, тому що ми перший раз з такими, з таким обладнанням зіткнулися. Я впевнений, що у нас все вийде і ми запустимо їх вчасно, так як ми планували. Я ж повторюся, десь на протязі двох місяців, я думаю, що ми завершимо основні роботи.
Отримати сучасне європейське обладнання для очистки стічних вод вдалося завдяки підтримці Фонду охорони природного середовища в Полтавській області, народного депутата Олега Кулініча та Миргородської міської ради. Частину витрат підприємство покрило власним коштом. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс», реконструкцію вже виконано на сімдесят відсотків і найскладніший етап позаду.
Це була обвідна лінія, це був демонтаж старого здання та коридорів старих, який і в даний момент продовжується. Також дуже тяжола робота була по очистці аеротенних коридорів, яку ми в тому році розпочали і на протязі трьох місяців робили. Та, в принципі, всі роботи тяжолі були, тому що ну, не виконували такі роботи. Зараз я вже впевнено говорю, що ми його завершимо, тому що найтяжолу роботу, яка була, ми вже завершили. Це демонтаж, це монтаж. Ну, осталася, будемо так казати, трудоємка робота, ну, Невисокотехнологічна, якщо не враховувати монтаж цього обладнання.
З-поміж робіт, що ще залишилися – бетонування фундаменту під отримане обладнання, монтаж елементів аеродинамічної системи, а також завершення частини будівельно-технічних процесів. Після запуску комбінованої установки очікується суттєве покращення якості очистки стічних вод, що позитивно позначиться на екології регіону та здоров'ї мешканців Миргорода. Він захищав нас, а сьогодні ніхто не вітає його з днем народження. Дописи з такими заголовками бачив кожен, хто хоч іноді користується соціальними мережами. Проте, чи такі вони безневинні, якими здаються на перший погляд? Насправді це фейки, які вже не один рік ширяться інтернетом. Досить часто у такому контенті використовують світлини, які не мають жодного відношення до українських військових. Так, наприклад, в мережі ширилось фото чоловіка з ампутованими кінцівками та підписом «Цей герой став на захист батьківщини. Сьогодні його день народження, ніхто не вітав його з днем народження». Проте фактчекери проєкту «По той бік новин» з'ясували, що насправді чоловік на фото – це Марк Камаміле із Великої Британії, якому довелося ампутувати обидві ноги та праву руку через хворобу. В оману користувачів соціальних мереж вводять також світлинами, які згенерував штучний інтелект. Як правило, на них зображені українські військові, яких закликають привітати з днем народження або іншими важливими особистими святами. Іноді для подібних дописів використовують фото справжніх захисників. Зазвичай у них акцентують увагу на тому, що це люди, які отримали інвалідність під час виконання бойових завдань, виховувались в інтернаті або викликають емоції іншими щемливими історіями. Але проблема в тому, що ця інформація не відповідає дійсності. Тож хто та для чого створює подібні фейки в мережі? Експерти з видання «По той бік новин» припускають, що такі дописи створюють депресивний настрій у населення. Окрім того, фактчекери з проєкту «Нота єнота» застерігають ігнорувати подібний контент, адже його автори не лише розкручують свої сторінки за такий рахунок, а й перевіряють, хто з українців готовий взаємодіяти з подібними дописами. Надалі цю аудиторію можуть використати для запуску таргетованої реклами з маніпулятивними та проросійськими наративами. Щоб убезпечити себе та інших користувачів від шахрайства і російської пропаганди, не поширюйте неперевірену інформацію. Якщо допис викликає у вас сильні емоції, це сигнал, що його варто перевірити. Для цього скористайтесь пошуком зображень у Google або вставте текст у пошуковик. Іноді навіть таких простих дій достатньо, щоб викрити фейк. Завжди покладайтесь лише на офіційні та перевірені джерела, а вже спростовані фейки можна знайти на сайті Центру протидії дезінформації.
вісімнадцятого червня Пирятинський міський стадіон зібрав чимало гостей. Тут відбувся третій етап відкритого кубку Полтавської області «Стрибунець» серед юнаків та дівчат дві тисячі сьомого — дві тисячі шістнадцятого року народження. У змаганні зі стрибків у довжину та висоту з розбігу взяли участь представники восьми команд із Пирятина, Прилук, Гребінки, Сухополової, Охтирки, Миргорода, Ніжина та Носівки.
Вихованці Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи продемонстрували високий рівень підготовки й чудові спортивні результати. Завдяки наполегливій підготовці, витримці й спортивному духу їм вдалося підкорити п'єдестал пошани. Перші місця здобули Анна Кваша, Марія Овчаренко, Андрій Підгорний. Срібними призерами стали Тимофій Колодчук, Євгенія Ксьонз. За сумою трьох етапів Кубку Полтавської області «Стрибунець» п'ятеро вихованців Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи вибороли срібло у загальному заліку: Андрій Підгорний, Діана Биба, Денис Кваша, Олександра Мазепіна, Олексій Гонтар. Бронзову нагороду за підсумками усіх етапів здобула Марія Кир'ян. Особливу відзнаку – приз за кращий результат у загальному заліку отримала Олександра Мазепіна. Вітаємо тренера Віталія Бондаря та всіх вихованців спортивної школи з блискучими результатами. Нехай ці перемоги стануть лише початком великого спортивного шляху до нових звершень на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення, стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними, українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби під спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» візьме на роботу оброблювача м'ясних туш, обвалювальників м'яса, експедитора. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер дві тисячі або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.